Вітаю вас, я Володимир Тетерук, і це програма «Чистка влади», в якій ми будемо говорити про те, як в той час, коли наші хлопці-дівчата воюють за незалежність на фронті, в тилу розвелися щурі, які намагаються залізти, лазити по кишеням, зокрема й тих, хто захищає Україну. І е, на сьогоднішній день от склалася дуже тривожна ситуація е, в сфері малого середнього підприємництва, і, зокрема, е, серед тих людей, які е, створювали робочі місця, які створювали свої підприємства, а які захищали Україну, а, а тепер стають жертвами наїздів так званих правоохоронних органів. Сьогодні в програмі е, мої гості – це офіцер в студії, офіцер-фронтовик, людина, яка з лютого захищала Україну. Він був підприємцем, зараз повернувся до підприємницької діяльності і зіштовхнувся страшним тиском органів прокуратури на свій бізнес. Це Сергій Горбаченко. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
І на дистанційному зв'язку з нами пані Анастасія Садовнікова, яка є адвокатом, яка захищає підприємців. Ну і вона нам буде допомагати в, в правових аспектах розібратися з цією проблемою, що склалася. Пані Анастасія, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Сергію, ну, ви воювали, ви займалися підприємницькою діяльністю до війни, повернувшись, ви продовжили займатися, і раптом тут склалася така ситуація, що представники держави фактично намагаються знищити ваш бізнес.
Е, ну, не намагаються, ми чуємо, як кажуть, вітерець.
Вони знищують вже, да?
Е, да. Тобто, чим займаємося? Тобто, є державна програма відтворення водних біоресурсів. Це поєднання рибогосподарської діяльності, направленої на вселення в водні об'єкти, які е, мають тенденцію, ну, збільшити там водні біоресурси шляхом вселення необоригенів. І держава надавала таким чином право їх вилавлювати Зобов'язуючи охороняти даний об'єкт від браконьєрства, слідкувати за екологічним станом даної водойми, слідкувати за там прибережною смугою. Ну, тобто ми, по суті, були, брали на себе певні зобов'язання, які, як наслідок, повишали репродуктивність даного водного об'єкту.
Ну і насичували ринок рибою, якої не вистачає в Україні.
Це, да, це, да, це спеціальні, це,
Я хотів би на це звернути увагу, що у нас проблема з, з риборесурсами, і країна закуповує за валюту велику кількість риби в інших країнах. А такі, як пан Сергій, створювали саме підприємство з розведення і насичення України, вирішення проблем, розв'язання, забезпечення рибними ресурсами України. Я кажу, що це просто стратегічне ще було завдання.
да, це саме спеціальне товарні рибні господарства. Тобто у нас в Україні є два види промисла. Це на великих водосховищах, де, по суті, промисловики купляють квоти і, від, і один перед одним намагаються виловити. Є одноосібні користувачі водних біоресурсів, яким держава надала е, е, не водні об'єкти, а надало право розводити рибу в водних об'єктах, які неможливо взяти в оренду, неможливо викупити. Це водосховище комплексного призначення, стратегічні водосховища. Тобто, але вони повинні раціонально використовуватись. Зрозуміло, да, зі сторони економіки, якщо виростили рибу, вона йде на внутрішній ринок, і як наслідок кінцевий споживач її купляє, ми в цьому випадку сплачуємо податки, йде наповнення бюджету. За, зараз, да,
Ну і, на, і на, наповнення ринку внутрішнього рибою, зниження ціни і доступність е, важливого цього ресурсу для людини.
звісно, тим паче, да, це білок для людини, фосфор. Тим паче зараз, якщо ми знаємо, що Каховське водосховище одне з найбільших, воно знищене. Азовське море у нас теж промислу не, немає, ну і на півдні. Тобто залишилось центральне. І в даний випадок, коли ось після демобілізації прийшов, побачив, що відбуваються якісь незрозумілі перевірки. Тобто те, що мене відривають від того, що я намагаюся реанімірувати своє С Т Р Г, приходжу до прокуратури.
О, вибачте, вибачте, С Т Р Г, у вас просто що це?
Да, спеціальне товарне рибне господарство.
Що це?
Це ті рибогосподарські підприємства, які створюються на малих водосховищах комплексного призначення, державні, які мають стратегічне значення для держави стосовно запасів прісної води, їх неможливо взяти в оренду, бо це треба і гідроспоруду взяти, а гідроспоруда – це зобов'язання, тим паче зараз у умовах воєнного стану це незрозуміло.
Спеціальне товарне рибне господарство.
А тут прокуратура невідомо ще з яких підстав саме е, почала підштовхувати, що нібито їх треба брати в оренду, е, що вийшов закон про аквакультуру. А закон про аквакультуру в основному підрозуміває взяття в оренду саме малих, він відрегулював за законодавство взяття в оренду малих водних об'єктів, ставків, озер невеликих.
Угу.
Можливо, да, там є навіть роз'яснення науковцями, якщо я спілкувався, вони кажуть, можливо брати водосховища, але які спеціально створені для риборозведення, де є гідроспоруди, які також передаються. І тоді є можливість у користувача спустити, отримати спецдозвіл на користування водними запасами, не водними біоресурсами, які необхідні для промвилова квоту, а водою він спускає і він може все забрати.
Угу. А от
В даному випадку ми не можемо це зробити.
а у вас немає, але з вас вимагають. А ми зараз запитаємо у пані Анастасії. Пані Анастасія, от оцей закон новий, взагалі, от що це відбувається? Це е, не якесь таке бажання е, прокуратури, таке стрімке, таке бажання, е, знаєте, встановити скрізь таку законність, чи е, згідно нового цього закону про аквакультуру, чи це таке намагання якось так, ну, перевірити? Були і раніше, і це, в принципі, така давня історія цього, цього виду підприємницької діяльності. І всіх, всіх оцих підводних течій, які з ним ідуть.
Так, дивіться, щодо цього питання хотіла сказати, що воно для мене воно не нове. Однак з цього року, з кінця, ну, безпосередньо з осені, до нас почали звертати, до мене почали звертатися більше підприємств, які безпосередньо здійснюють рибогосподарську діяльність на підставі режиму рибогосподарської експлуатації водного об'єкту. Це те ж саме С Т Р Г, про яку казав Сергій. Проблема в тому, що ці поодинокі випадки, які, з, з якими я зіштовхувалася з дві тисячі сімнадцятого року, вони набувають зараз масового характеру. Дивіться, що відбувалося. До дві тисячі дванадцятого, дві тисячі тринадцятого там прийняття було цього закону про аквакультуру, регулювалися підзаконними нормативно-правовими актами здійснення саме цієї рибогосподарської діяльності на підставі режиму та дозволу. Після того, і відповідно постанови Кабінету міністрів, яка була скасована, де, мені здається, було більш детально прописано право користування водним об'єктом, коли підприємство діє або підприємець на підставі режиму. Проте із прийняттям закону України про аквакультуру Здійснили, внесли зміни і в Земельний кодекс, і в Водний кодекс. В законі України про аквакультуру чітко прописали, що об'єкт водний, на якому здійснюється аквакультура, повинен бути, оформлюватися оренда як на водний об'єкт, так і землі водного фонду. Однак здійснення рибогосподарської діяльності на підставі режиму рибогосподарської експлуатації водного об'єкта, тобто відтворення водних біоресурсів і здійснення спеціального користування водних біоресурсів – це різні речі і е, досить відрізняється від аквакультури. Якщо риба е, при аквакультурі належить е, безпосередньо право власності на рибу з самого початку належить підприємцю, який займається аквакультурою, то в нашому випадку от е, режим – це свого роду договір між державою в особі Держрибагентства та підприємством, тому що цим повинна займатися держава, зариблювати, е, відповідно підтримувати той рибний баланс, ту риб, рибогосподарську діяльність. Но ми всі знаємо, що держава у зв'язку з браком коштів не всі може виконувати свої обов'язки. Тому надали право на підставі режиму рибогосподарської експлуатації водного об'єкту, відповідно, і обов'язок поклали на підприємство зариблювати ці об'єкти, охороняти цей водний об'єкт, у зв'язку з чим підприємець може виловлювати рибу, здійснювати спеціальне використання, ну, відповідно, продавати, займатися господарською діяльністю, ну і таким чином існувати і підтримувати рибну галузь. Проте прокуратура з дві тисячі сімнадцятого року ці режими їм не подобаються. Спочатку вони йшли, йшли шляхом скасування погоджень режиму. Вони скасовували і в Житомирській області, і перша інстанція, і друга, це були адміністративні суди, скасовували режими, навіть ніхто не хотів слухати, казали, у вас немає договору оренди, все, ви не маєте права там здійснювати взагалі будь-що. Потім, коли ми почали боротися з цим, дійшли вже до Верховного суду, ми скасували цю практику, тому що це не був такий дієвий спосіб захисту права, як казали, як казала прокуратура, що вони захищають інтереси держави. Він не був дієвий, тому що скасовували лише погодження, крім того, без порушень, без нічого. Ми зверталися знов із заявою і науково-біологічним обґрунтуванням за погодженням режиму, отримували новий. І Верховний суд свого часу сказав, що це не є дієвим способом захисту. І прокуратура е, стала шукати нові шляхи. І коли вже випрацювалася практика на рівні Верховного суду, яка, на жаль, зараз на користь прокуратури. Тому це перейшло в масовість. Однак, розумієте, в цій всій ситуації, ці прогалини законодавства, ну це дуже довго роз-, розказувати, прогалини законодавства, і від цього страждають саме рибна галузь, страждають підприємства, які вкладаються, які зариблюються, а потім, знаєте, як я одного разу сказала в суді, ми отримаємо е, режим, зариблюємо, а через деякий час та ж держава тільки в особі прокуратури приходить і забирає в нас цей водний об'єкт. І ті наші кошти, що ми вклали. Тобто це якийсь, я не з-, я, ну, як це взагалі може бути? Це якесь шахрайство, розумієте, зі сторони держави. Тобто непогодженість таких дій органів держави, я вважаю, це, ну, по-перше, прокуратура цим користується, тому що є, ми ж не просто прийшли на водойму і почали ловити рибу. Ми отримали, ми пройшли довгий шлях, ми е, отримали науково-біологічне обґрунтування, ми отримали режим, ми отримали дозвіл на спеціальне використання водних біоресурсів, державний документ, документ державного органу, дозвільний документ. Це є підстава для користування, це єдиний документ, на підставі якого от ми правомірно знаходимося і користуємося. Також є пробле-, не проблема, а підстава, якою я також е, обґрунтовую свої доводи, це водосховище комплексного призначення. Безпосередньо на такі водойми надається режим, тому що відповідно до статті п'ятдесят першої Водного кодексу водосховище комплексного призначення не може передаватися в оренду. Тобто держава тут нічого не втрачає, воно в будь-якому разі не могло передатися в оренду. У мене був випадок по Житомирській області, коли водосховище було комплексного призначення. Водосховище комплексного призначення, щоб всі розуміли, це водосховище, яке має цілі використання більше, ніж дві або більше. Тобто рибогосподарська, там і ще, окрім рекреаційної. Так, і в нас було підтверджено, що водосховище комплексного призначення, бо я запитувала водний, водогосподарський паспорт, і мені його надали, він, звісно, ще давніх часів. Однак, що зробили під час цього процесу прокуратура? Виявилося, знайшли новий водогосподарський паспорт, де призначенням цієї водойми було лише риборозведення. Тобто всі інші цілі зникли. І ми навіть в межах процесу цього господарського замовляли експертизу, яка встановлювала, що дійсно це водосховище комплексного призначення. А якщо бачити оцю схему, що зробили фактично, да, ми виводимо е, водого, водойму із комплексного призначення, робимо паспорт, що він повинен тільки слугувати для рибогосподарських потреб, передаємо в оренду, кому треба, на яких треба умовах, і тобто все, користуються цією водоймою ті люди, яким це потрібно. А відповідна програма, да, оця інструкція, С Т Р Г, режими, всі ці е, державні програми, вони залишаються поза межами відповідно цієї водойми.
Ну, ви розумієте, просто жахливі речі. Перш за все, у воюючій країні, де, в принципі, нагальна є потреба наповнення розвитку підприємництва, наповнення власних ринків таким важливим, я без перебільшення кажу, стратегічним продуктом, як риба, відбуваються такі речі. І друге в мене питання до представників прокуратури, так званих захисників закону. Чому так званих? Вони ж, ну, певно ж, навчалися на юридичному факультеті, знають, що є буква закону, а є дух закону. А дух закону важливіший в цьому плані розуміти правові речі. Так, як ви розклали, то для будь-якого людини, яка не на папірці, а за покликанням є правознавцем, є очевидність тут, бо буває невідповідність в законах, і тут саме грає пріоритет права, верховенство права, а не закону. А тут ми бачимо справу зовсім іншою ситуацією. Пане Сергію, до чого може призвести ця ситуація? Що ви зараз відчуваєте? От прокурор дивиться скляними очима на вас і каже, я за закон, ось мій папірець, ось там, ну не цей конкретний, а його папірець.
Ну, да. <clears throat> Ні, це його якраз папірець, да, це <clears throat> попали в точку.
О, бачите, я... Ось, да, віддайте рибу, віддайте, це наше.
Да. Це от суть доволі проста. От я в цій галузі, я скажу, я займаюся в основному своїм об'єктом, але відомо, що відбувається по іншим. Тобто тут дійсно, корист... як я там спочатку повномасштабного кинув все, розумів, що зайшла орда, треба захищати державу, те, що мені держава дала.
От, знаєте, ви сказали, ви пішли одразу захищати державу. А мені цікаво, скільки прокурорських пішли захищати державу?
От, я ж до цього хочу підійти. Тобто я ж не один знаю.
А, от, бачите, та у мене як я з язика.
От Віктор Соляник теж користувач СТР, у нього декілька об'єктів. Він досі е, воює. Як е, спілкуючись з ним по телефону, вияснилося, що у нас позиції рядом були. Як під Мар'їнкою, він сімдесят другий, у нас сорок восьмий О С Б е, підпорядкований, ну, теж до сімдесят другої бригади.
Угу.
Е, я знаю багато людей-промисловиків, саме робітників пішли, вони теж пішли, але ж вони...
А з прокурорських ви там нікого не зустрічали?
Ну це ж юмор. Е, зрозуміло, що нема. Тобто промисловики пішли. А тепер уявіть собі тенденцію. Люди в той час, коли відбуває у нас в країні правовий режим воєнного стану, да, всі пасіонарії стали на захист держави. В один момент вони розуміють, що держава змінює правила гри, вони повертаються, робочих місць немає. Те, ту працю, яку вони вкладали, це не тільки кошти, це ще і велика праця, бо є прокурор, що бачить, да, да.
Це і життя, це і життєвий час. Виростити рибу – це не день, не два, не три.
Для таких, як я, це хобі, по суті. Да, Бозя дав, щоб бізнес, ой, хобі стало бізнесом, як бізнес не бачив, як хобі тільки дорожче. Віктор Соляник теж каже, він теж він за екологію, за відтворення, бо ми розуміємо те, що ми хочемо залишити нашим дітям. І в цей момент чомусь, якщо піднятися вище над процесом, приймають у нас закон про ринок землі, і тут збільшується саме тенденція, невідомо чому, отримати рішення суддів, за якими забрати водні об'єкти із користування. Хоча в рішенні суду написано, що ми є одноосібні користувачі водосховищ, ті, що я читав, а ми не є одноосібними.
Тобто тут проблема ще більше. Тут одразу прихопити землею.
Совершенно, ось, якщо землею і комусь вони її віддадуть, то появиться якийсь новий користувач, там орендатор чи якийсь е- агрохолдинг зайде, е, скупить земельні ділянки під водним фондом і скаже, це, це моя земля, а ви на моїй землі займаєтесь риборозведенням.
А, а, а от, от дивіться, дивіться, а я от до па, па, пані Анастасії хочу запитати. Пані Анастасія, а наскільки, от я розумію, що вони викрутять там ці крючкотвори, воно буде законне, а наскільки воно може бути легітимне, оця, оця ситуація, от, навіть в усвідомленості суспільства? А наскільки легітимні будуть оці ці власники, які от з приватизації землі, бачите, виштовхнути орендарів, позабирати там рибу, захопити, ну, наскільки воно...
Ну, я ж кажу, права безпосередньо користувачів Ес Те Ер Ге зараз не досить захищені. Чому ми акцентуємо і увагу на цій темі, розумієте? Якщо зайдуть безпосередньо люди, які скажуть, що ми тут орендуємо, да, от у нас законодавчі підстави є, да, документи, все, дійсно, ті, хто вкладали в цей водний об'єкт на підставі режиму, працювали, бо режим не видається на один рік, це десять років, це п'ять років. І е, все, що вкладено, ну, фактично вони це все втратять, і їх, звісно, ніхто не допустить далі здійснювати там рибогосподарську діяльність, бо е, з'явиться новий власник.
От фактично йдеться...
І тому, відповідно,
Йдеться до пограбування людей. Ну, такого собі, так, тобто через...
Так, так, розумієте? І це порушення, хочу звернути увагу, це порушення права на користування водних біоресурсів. І це право повинно бути захищене, якщо нам надала держава це право, поклала на нас відповідні обов'язки, то фактично в нас це право зараз забирають. Розумієте? Прокуратура каже за землю, за водойму, але всі забувають наше право на користування водних біоресурсів. Тому це дуже важливо, важливе питання. Я ж кажу, і, і е, в законодавстві треба розбиратися, і треба спілкуватися на цю тему. Бо ця рибна галузь взагалі, воно, знаєте, воно не йде отак от е, наряду з іншими темами е, у, соц, у соцсетях, у, на телебаченні. А це дуже важлива тема. Я вам...
Ну да, це, знаєте, як, як ото, хай, хай вибачать, ну, а ми ж знаємо, з чого, з, з чого, бачите, я ж навіть знаю, з чого, з кого, да, або з чого складається наш депутатський корпус, розумієте, і як там бажання хайпонути, вони можуть що завгодно прийняти.
Е,
Ну, на жаль, ми маємо такі реалії. От е, я хотів би, пані Анастасії, і до вас, і до пана Сергія, вже час нашої програми так поступово добігає кінця. Питання, як цю ситуацію е, можна розрулити, як можна вийти з цієї ситуації цивілізованим шляхом, е, розуміючи реалії, а водночас е, розуміючи ситуацію непросту. В країні йде війна, щоб це з мінімальними потрясіннями для суспільства, для господарства відбувалося. Ну і, в принципі, щоб, як то кажуть, ніхто не відчував себе, не, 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 не затаїв собі каменюку, знаєте, за пазухою, що ась мене тут обійшли, і там вже, знаєте, як це цивілізовано можна? Є шляхи? Що пропонуєте?
Я думаю, що тут треба почати із спілкування. І спілкування, і залучення усіх сторін зацікавлених, і прокуратури, і е, учасників С Т Р Г, користувачів водних біоресурсів, і, е, звичайно, представників Держрибагентства. Вони у всіх судах, якщо приймають участь як треті особи, вони стають на нашу користь. Однак це треба пояснювати, в тому числі прокуратурі, на пальцях, розрі-, розрізняти, показувати фактично, в чому відбувається різниця аквакультури і спеціальне користування на підставі режиму та дозволів на спеціальне використання водних біоресурсів. І треба шукати якусь, ну, дійсно якийсь спільний вихід з цього, якось аргументувати. Я ж кажу, ну, якщо буде наступні зустрічі, да, безпосередньо навіть з залученням усіх осіб, я, ну, готова пояснити, розкласти або заслухати думки інших щодо цього, тому що, ну, питання це так зараз вже стає більш кардинальним, і його треба вирішувати. Тому почати спілкування, перш за все, і вислухати всі сторони по цій позиції.
Всі сторони ці... А, пане Сергію, ви?
Е, ось де, дивіться, я чуть, як кажуть, якщо ще більше візьму, е, не тільки е, е, як кажуть, контролюючи ця ситуація, які наслідки ми можемо мати. Е, <clears throat> Бо тут же ж е, водосховище комплексного призначення, це загальнодержавного значення, є ті ж рибалки. От я беру по-своєму, як п- пра- практик. Е, Ми зариблюємо аборигенами, відновили аборигенну, этот,
Аборигени – це риби, які були, які в цій водоймі завжди.
які ма- бу- були в водоймі, які були запресовані, які можуть відтворюватися,
У водні.
Це не, не, не нові, які
да, не нові.
Не нові.
запустили туди. Да?
Е,
У водні, що там вже знаходилися.
да, які зна- знаходилися, які можуть відтворюватися природнім е, шляхом. Е, Але вже рибалки хочуть ловити не вселені, бо товстолоб там п'ять, шість, сім, вісім кі- кілограм, короп чотири-п'ять. Е, е, обмежуєш правила рибальства, тобто режимом визначено любительський лов. Е, Є зони безкоштовної ри- риболовлі, ловіть там. Бе- Але якщо ми отримуємо, не дай Боже, користувача водного об'єкту загальнодержавного значення, я взагалі як рибалка, у мене інша е, м- м- мета, не стільки про промисел, як е, саме за рахунок промисла показати, як е, охороняються водні об'єкти, як повинна працювати С Т Р Г і залучити місцевих рибалок до відтворення водних біоресурсів е, в державі, щоб вони могли більше ловити. Бо це все, ну, по, по суті, для регіону.
Ну, ви погоджуєтеся, що як перший крок це має бути діалог. Це такий круглий стіл має.
Да, діалог, круглий стіл, залучення фахівців конституційного права, щоб не наші, як кажуть, оці шулера в законодавстві не зробили законодавче, що об'єкт загальнодержавного значення, якщо я його, їм не можу користуватися, а тут хтось отримує ще з наслідками моєї праці. Не будуть обмежені права рибалок, любителів про-, простих, бо е, с-, саме тоді людина, яка просто, ну, скажімо так, купить. Що таке рейдерство? Одних забрали, іншим продали за гроші право виловлювати ту рибу, яку хтось вирощував. І об-, і потім обнесе цей об'єкт парканом. Я ж цього не можу зробити, бо це об'єкт загальнодержавного значення. Я можу лише обмежити там право вилову неаборигенних видів риби відповідно до, до режиму. А аборигенів, будь ласка, ловіть. Я зацікавлений, щоб ви були залучені, щоб ми були, як кажуть, одноосібно. От сторона конституційного права, науковці, які розробляли, які знають всі плюси і мінуси, як в законодавчій, як в діяльності С Т Р Г, для чого, з якою метою воно робилося. Бо ну от не може київська е, рибохорона, наприклад, от я в Київському регіоні здійснюю діяльність, забезпечити охорону всіх водних об'єктів, да, особливо таких малих водосховищ. Для цього вона передає суб'єкту рибогосподарської діяльності. Вона свій обов'язок, знаючи, щоб цей об'єкт охоронявся, їй треба всього-навсього прослідкувати належним чином, що ту рибу, за яку я заявку зробив на зариблення, що я її куплю, а не залью воду.
І тоді вона зрозуміла, що я її буду охороняти.
Ну, тобто ці, ці питання потребують обговорення і...
Да. Обговорення і саме випрацювання такої дорожньої карти, щоб жоден керівник С Т Р Г, приватний підприємець, який здійснює рибогосподарську, не попав в залежність. Бо, що, я ж кажу, я от не бачив, щоб там воювали про, працівники прокуратури, прокурорські в, в З С У. Віктор Соляник воює, інших промисловиків я знаю до, до десятка. Людина, яку я хочу дійсно там, як керівнику, який хоч мав фах відповідну освіту взяти, теж воює. Я... Рибники воюють, прокуратура не воює, але тут чомусь вона саме, я ж кажу, або це рейдерство, їхня ініціатива, або вони діють за вказівкою.
Ну, в будь-якому випадку потрібно, потрібне обговорення, в будь-якому випадку там вже по, по факту того, як вони будуть виходити на зв'язок і як буде бажання тієї сторони обговорювати ці проблеми, можна буде робити висновки і робити. Але, по, як то кажуть, спочатку було слово, то а, все ж таки перший крок має бути таким. А, Я дякую своїм гостям за участь у програмі. Дякую пані Анастасії Садовніковій. Вона була з нами на дистанційному зв'язку. Це адвокат, який представляє інтереси підприємців, які займаються риборозводницькою діяльністю, да, так правильно сказати, рибогосподарською діяльністю.
Ну, рибо, рибогосподарську, так. Да.
Да.
Відтворення водних біоресурсів, скажімо так.
Дякую, да, дякую пану Сергію, офіцеру-фронтовику, який займається такою підприємницькою діяльністю. Нагадаю, це була програма «Чистка влади». Нагадаю, а екстраординарного фактично нічого не сталося. Будь-яка влада з першого дня тяжіє до того, щоб гнити. Гниття англійською це corruption, корупція. А всі ці речі, на жаль, є природними, і тому постійно треба чистити владу, зокрема і від цього. А тому наша програма називається «Чистка влади». А я, Володимир Тетерук, прощаюся із гостями і прощаюся з нашими глядачами. Тримаймося. Я вам бажаю перемогти, перемогти, встановити справедливість, щоб все було нормально. І хай нам всім на цьому шляху щастить. До побачення.
Дякую.
До побачення.